Якщо у вас є рішення ЛКК, лікарсько-консультативної комісії, про те, що ви є доглядач своєї тещі чи тестя, чи дає це право вам на відстрочку від мобілізації? Друзі, відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в даній статті є така причина, по якій ви маєте право на відстрочку від мобілізації. Це необхідність постійного догляду за хворою дружиною, дитиною, а також батьками своїми чи дружини, які за висновком медико-соціально-експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребують постійного догляду. Виходячи з цього, якщо у вас є рішення ЛКК про те, що ваша теща чи тесть потребує догляду і його будете здійснювати ви, то ви маєте право на відстрочку від мобілізації. Якщо у вас з цього приводу виникають будь-які запитання і вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися. Номер телефону буде викладений в описі цього відео або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.